Презентація одразу двох друкованих видань про ідеологію націоналізму відбулася в Івано-Франківську. Книга прикарпатського політика Олександра Сича «Український націоналізм. Традиція і модерн» – це збірник авторських статей за останнє десятиріччя. Публіцистичне дослідження присвячене 120-літтю від дня народження засновника ОУН Євгена Коновальця. Про історію націоналізму в Україні, його сучасний стан та значення для національного відродження можна довідатися на сторінках книги.
Це для широкого кола читачів, як людей старшого віку, які просто цікавляться націоналізмом або які мають його як свій життєвий світогляд, так і до людей, зокрема до студентів, які просто хочуть пізнати серед інших ідеологій і націоналізм. А зокрема тих, хто вважає, що українська держава повинна бути українською національною, а не безнаціональною державою.
В іншій презентованій книзі описана боротьба ірландського народу за свою незалежність. Її автор, журналіст та письменник Ярослав Ілляш, проводить паралелі між українським та ірландським національно-визвольними рухами. В книзі «Нація, яка не капітулює» зібрані унікальні матеріали. Українською мовою вони публікуються вперше. Книга написана на основі низки тематичних лекцій «Націоналізм у світі».
Протягом багатьох років ми читали ці лекції, зокрема, я був одним із таких лекторів. Ну і мене хлопці зобов'язали, щоб написати таку книгу. Ось, я її доповнив історичними матеріалами часів Української військової організації ОУН, взяв автентичні матеріали Ірландської республіканської армії за 70-ті роки, помістив такі емоційні розповіді за середині 90-х років і тобто провів певні паралелі, зробив певний аналіз і висновки з тих подій їхньої боротьби і те, що вони добилися в цей час, що вони мають зараз і чим би це було корисним для українців і для молоді, зокрема.
Обидві книги написані в публіцистичному стилі, проте містять чимало історичної аналітики. Єлизавета Кель, Сергій Шваюк. Новини на вежі.